Останнім часом населені пункти Гродівської громади все частіше потерпають від обстрілів окупантів. Деякі селища уже, на жаль, окуповані. За словами голови селищної військової адміністрації, попри складні умови, у громаді на сьогоднішній день перебуває близько шести тисяч цивільних мешканців.
На сьогоднішній день складна ситуація на Покровському напрямку. Ворог іде з двох напрямків по нашій громаді. Це з села Новоолександровка до траси Константиновка-Покровськ. Друге направлення йде з Очеретяни на Прогрес, Желанне і теж на Покровськ понад залізною дорогою. От, а тому є просування його на сьогоднішній день потроху, але надіємося на те, що буде зброя, будуть літаки, і ми його мало то що зупинимо, а відкинемо на ті рубежі, які, де він удалиться від наших населених пунктів.
Володимир Руденко зазначив, траса, що з'єднує Покровськ із Костянтинівкою, має неабияке логістичне значення.
Не можна віддавати цю трасу, тому що по ній йде логістика на місто Константиновка і Краматорськ, і Слов'янськ. От, а тому треба нам триматися. А жителям треба приймати всі міри безпеки, особливо для дітей.
Найболючішим ударом для мешканців став зруйнований внаслідок атаки храм, адже мав неабияку історичну і духовну цінність.
Самий такий болючий удар – це те, що е, розрушений храм е, селища Новоекономічне, який простояв з е, сто двадцять з лишнім років, пережив світ, Другу світову війну, а тут, тут вже втретє по ньому прилетіли ракети, які його, ну, дуже сильно розрушили. Люди просто в розпачі.
Паніка та нерозуміння, що робити далі. Саме так місцеві переживають ворожі удари. Керівництво громади наголошує, зараз найбільша необхідність полягає у збереженні життів, тож закликає мешканців на деякий час виїхати у більш безпечні регіони.
Але ж люди розстроєні тим, що їм приходиться покидати житло і кудись виїжджати. І всім жалко своїх, свої маєтки, всім жалко своє майно, яке тут залишається. Ми їх на це націлюємо, що треба потихеньку виїжджати в більш безпечні міста, перебути ці складні часи, вертатись додому, відбудовувати свої маєтки, відбудовувати наші об'єкти.
Нагадаємо, вже завтра, тринадцятого липня, з Покровська відправляється евакуаційний потяг до Волинської області. Щоб врятувати родину від обстрілів та безкоштовно виїхати до безпечного регіону, необхідно залишити заявку за номерами нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто. Евакуація рятує життя.